Середина серпня-це година, коли оточім збору урожаю та його обробки, садівникам потрібно готуватися до осені. Два важливі кроки для цього – підживлення компостом та мульчування. Є нюанси у виборі як компосту, так і мульчі, але головне повідомлення таке: саме час подумати, відгуки ви візьмете компост і мульчу. Чому вашому саду потрібен компост? Протягом літа у ваших грядках відбиваються дві речі. По-перше, ґрунт витрачає поживні речі, які поглинають рослини. Щоб відновити баланс азоту, фосфору та калію, потрібно внести компост. По-друге, об'єм ґрунту у грядках зменшується через кількість причин: ущільнення від поливу та сили тяжіння, втрата землі разом із корінням вирваних рослин, тому варто добре відтрушувати коріння та ерозія. Компост допомагає вирішити шкідливі проблеми, відновити поживну мову та додати об'єм. Де взяти компост? В ідеалі компост можна робити самостійно, змішуючи зелені матеріали, наприклад, скошену траву з коричневими, картон, гілки. Ця суміш розкладається та перетворюється на багато поживними речовинами субстанцію, сходжу на ґрунт. Для цього можна використовувати компостні бункери, випробувати вермікомпостування або працювати це лінійним способом. Але, швидше за все, саморобного компосту вам не вистачить, тому доведеться шукати додаткові джерела. Один із маловідомих лайфхаків – міські компостні програми. Багато міст України збирають листя та переробляють його на компост, який потім роздають безкоштовно або продають за символічну ціну. Просто загугліть «безкоштовний компост, ваше місто». Не думайте, що дорогий компост обов'язково кращий. Я особисто перевіряв міський листовий компост, часто ефективний за дорогий органічний. Обережно з гноєм. Гній часто використовують у комерційному компості, а фермери можуть віддавати його безкоштовно або дешево. Хоч він багатий на поживні речі, є ризики. Гній буває холодним і гарячим. Холодний, наприклад, від кроликів або качок, можна вносити одразу, а гарячий – від корів, коней, курей, спочатку має перегнити, інакше він спалити рослини. Крім того, ви не знаєте, чим годували тварин. Якщо трава, яку вони їли, була оброблена хімікатами, ці речі можуть потрапити у ваш ґрунт. Кілька років тому в Портленді була проблема з органічним компостом, зараженим гербіцидами, який знищив овочеві розсади. Наведіть з холодним гноєм варто бути обережним, спочатку перевірте його на невеликій ділянці.
Мульча захищає ґрунт, пригнічує бур'яни та зберігає тепло. Після внесення компосту варто подумати про мульчу. На мою думку, мульча недооцінена, вона зберігає коріння рослин у теплі під час заморозків і спеки, зменшує випаровування вологи, захищає від ерозії та пригнічує бур'яни. Якщо ви плануєте осінні посадки, просто відсуньте мульчу в сторону. Де взяти мульчу? Раніше я зважав, що мульча – це однакова суміш, яку продають у мішках або завозити вантажівками. Але є кращі варіанти. Листя відмінна мульча, замість того, щоб збирати його у мішки, просто змітайте на грядки. Воно захищає ґрунт, перегниває у компост і дає притулок корисним комахам. Також можна використовувати солому, не сіно, але найкращий варіант – деревні тріски. Смороду довговічні, доступні, часто безкоштовні, і з часом також перетворюються на компост, покращуючи структуру ґрунту. Де знайти безкоштовні тріщини? Є три способи отримати деревні тріщини. 1. Ландшафтні компанії смороду можуть продавати тріски, але доставка часто дорога. Я орендував причіп за $20 і забирав сам. 2. Компанії з обрізки дерев смороду можуть безкоштовно привезти тріски, але іноді довго чекати. 3. Чіпідерап сервіс для безкоштовної доставки тріскок у більшості регіонів. Відгуки різні, але я користувався ним у різних містах і залишався задоволений. Ви можете вказати, які тріщини вам потрібні, наприклад, тільки тверді породи. Декілька порад з Чіпідерап. Вам зателефонують за шию хвилин до доставки, відповідайте, щоб розпізнати, що вам везуть. Ви можете говорити. Зробіть чітке фото місця, куди потрібно вантажити тріщини, щоб водій не помилувався. Обсяг може бути великим, іноді до 15-20 кубічних метрів. Але це безкоштовно. Якщо замовити компост і мульчу зараз, ви встигнете підготувати грядки до осені. Крім того, у цих матеріалів буде час стояти, щоб вони не були занадто гарячими при внесенні.